Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії» і я її ведуча Катерина Білошицька. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Це вже дев'яносто третя річниця історичної події – проголошення злуки українських земель. Факт об'єднання етнічних частин України у різні історичні періоди різнобоко тлумачився, як і трактування намірів тогочасних державних діячів. Сьогодні, у часи незалежної соборної України, ми безпристрасно поглянемо на ті події. В історії чимало парадоксів. У цьому випадку аналогічно. Не було б щастя, то нещастя допомогло. Саме у період війн, коли етнічні українці виявилися по різні боки та у складі ворогуючих держав, виявилося, ми єдиний народ. Тиск держав-поневолювачів українських земель спонукав до об'єднання.
Дуже важливим чинником формування національної свідомості і кристалізації ідеї соборності полягає у, незважаючи на всі негативи Першої світової війни, саме у цьому факторі. Адже в процесі Першої світової війни український народ, розділений між двома державами, змушений воювати по обидва боки фронту, але все-таки в процесі війни відбувалося усвідомлення спільності, спільності культури, мови. Адже наддніпрянці, які воювали на стороні Росії, під час Галицької битви побували в Галичині, вони побачили, зробили для себе відкриття, прямо скажемо, про те, що тут живуть українці, брати, які володіють тою ж самою мовою, є книги українські і так далі. Тобто вже на такому широкому рівні відбувається усвідомлення спорідненості українців, які волею історичної долі розділені між двома державами. Таке усвідомлення спільності відбувається ще раніше на такому вищому рівні, елітарному, якраз от в сенсі співпраці інтелігенції української, Наддніпрянщини і Західної України. І ми знаємо про те, що наддніпрянці, українські письменники, культурні діячі, вони багато зробили для інтелектуального наповнення українського національного руху в Західній Україні. І якраз іще один такий фактор, який показує формування соборності, процес соборності, а саме формування української літературної мови, яка відбувається шляхом витворення сплаву наддніпрянської мови, адже ці твори друкувалися в Західній Україні через неможливість друку під російській Україні. І на основі мови Наддніпрянської України, завдяки також сплаву із західноукраїнською такими, такими особливостями, формується українська літературна мова. І це теж, яка стає спільною для українського народу. Це теж важливо.
У події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років, які дістали назву Української національної революції, це був новий етап у визріванні української національної свідомості, свідомості всього українського народу. І не випадково у цій, у ці, у ці часи, у часи Української національної революції, найвирішальнішу роль зіграла, зіграли українські військовики. Адже саме, саме тоді, в часи Першої світової війни, в горнилі Першої світової війни, визрівала українська національна свідомість, визрівало усвідомлення спільної історичної долі, визрівало усвідомлення, що українці є заручниками політики інших держав, Австро-Угорщини, Росії, які здійснюють свої політичні цілі, а українці лише є засіб. І щоб не бути засобом, знаряддям чиєїсь політики, треба мати свою державу. Це приходить усвідомлення для, до широких верств. І у ті часи Української національної революції, звичайно, питання економічного характеру, питання про землю було важливим, але воно не було одним, єдиним. Питання про українську самостійність, воно було теж надзвичайно актуальним, важливим і нічим не поступалося питанню, теж такому життєво важливому, як питанню про землю.
Склалася ситуація військового загарбницького тиску зі сторін сусідніх держав, які не хотіли втрачати земель. Українські політичні ватажки сходяться на ідеї об'єднання зусиль для відстоювання спільних інтересів. Вони ще не знають, що тривале розрізнене минуле не дасть можливості спільно протистояти черговому захопленню частин новоствореної держави – Соборної України.
В часи директорії, коли сформувався спочатку Український національний союз, в Західній Україні відбувається боротьба українського і польського національно-визвольних рухів. Уже тоді питання про утворення соборності України виходить на перший план. І західні українці першими висловили таку, такий, висловили такий крок. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про це було сказано у Чернівцях. вісімнадцятого жовтня у Львові газета «Українське слово» опублікувала відозву, яку підписали Володимир Винниченко, голова Українського національного союзу, і Петро Дідушок, громадський діяч Галичини, про намагання, про намір об'єднати всі українські землі в єдиній соборній державі. Перші дипломатичні контакти між Західною Україною і Наддніпрянською Україною, а між Києвом та Львовом, вони розпочалися сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли делегація в складі Осипа Назарука, Василя Шухевича прибули до уряду Скоропадського. Мали розмову з Скоропадським, але перспектив ця співпраця не мала, не мала, тому що вже на той час Скоропадський, як ми знаємо, стояв на позиціях федерації з небільшовицькою Росією.
От. А вже двадцять третього листопада нова делегація Західної України прибула до Києва, і вже вони вели мову із директорією, з Володимиром Винниченком, зокрема, і про, про реалізацію цієї ідеї об'єднання всіх українських етнічних земель. І було сказано про те, що об'єднати треба землі. Я зачитаю цитату, в яких межах. Як то Східної Галичини, Угорської України, Холмщини, Підляшшя, частини Бесарабії з українським населенням, частини етнографічної української Донщини, Чорноморії, Кубані. Звичайно, на той історичний момент це був намір, який було намір, декларація, який було важко зреалізувати. Але ми знаємо, що мета породжує прагнення, прагнення породжує дію, дія призводить до досягнення мети. І наступний важливий крок у реалізації цього прагнення стало укладення першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові переступного договору. сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада у Львові затвердила, ратифікувала цей, цей договір переступний і вирішила направити делегацію в складі шістдесяти п'яти, шістдесяти п'яти осіб до Києва на урочисте укладення цього акту злуки. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року делегація із Західної України вирушила до Києва. сімнадцятого січня їх зустрічали члени директорії. От, і далі там відбулося ряд заходів, які передували безпосередньо урочистостям, які відбулися двадцять другого січня. От. двадцять другого січня на Софійському майдані зібралися тисячі мешканців Києва, селян з навколишніх сіл, військовики, члени директорії, члени е, делегації Західної України у складі тридцяти п'яти осіб.
Як політична акція злука безперечно ввійшла в історію українських визвольних змагань.
І також українське духовенство, відслужено було службу Божу, а потім о дванадцятій годині розпочалися урочистості. Лонгвин Цегельський зачитав звернення Західноукраїнської Народної Республіки про об'єднання з Українською Народною Республіки. Зі сторони директорії відповідне звернення, відповідну грамоту зачитав Федір Швець, член директорії. І в цей же ж день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, розпочав роботу Трудовий конгрес. Трудовий конгрес – законодавчий орган за часів директорії.
Організовував захід на Софіївському майдані у Києві у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році наш земляк Іван Огієнко, який на той час був міністром культури Української Народної Республіки, міністром культури і освіти. І от йому було доручено, е, цей, е, захід провести. Це був величезний символічний крок, який освітив діяльність українських патріотів, українського громадськості.
Перші кроки нового уряду були спрямовані на дріб'язкові проблеми. Наприклад, вийшло розпорядження у Києві замінити всі російськомовні вивіски україномовними. Та й влада в новоствореній державі не стала народною, як того очікували.
Як я вже сказав, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочав роботу Трудовий конгрес, законодавчий орган директорії. Помилка директорії була в тому, що так само, як і Центральна Рада, вони в своїй, своїх політичних політиці внутрішній, вони мало чим відрізнялися, по суті, від більшовиків. Знову ж таки, роблячи акцент на соціально-економічних питаннях. От, і це, безумовно, людей бентежило, не давало можливості розібратися, і тому цілком таким, такою звичайною річчю було, коли люди переходили з одного табору в інший, то від Української Народної Республіки, ну, от, до табору більшовиків, то звідти. Ну, от, тому що така, скажімо, була не, не, було нечітке розмежування. Далі. Помилка в тому, директорії була, що вони розмежували населення на трудовий елемент і нетрудовий елемент. Трудовий елемент одержав права представляти делегатів до Трудового конгресу, а нетрудовий елемент – ні. А хто такий нетрудовий елемент? Це ті, хто не займається фізичною працею. Так говорили більшовики, так говорили, знову ж таки, члени директорії. Це ненормально, це не, це неправильно, несправедливо, тому що от, вважали, що нетрудовий елемент – це є вчителі, композитори, тут, музиканти, письменники і так далі. От, таким чином відштовхнуто було від себе значну частину інтелігенції, еліти української, яка могла послужити для підтримки от, українського національного руху. От, ну, і, можливо, це одна з таких причин поразки директорії, хоча далеко не єдина.
Розкол в директорії, тобто неузгодженість політичних орієнтацій керівників новоствореної держави, відкинув назад стратегічні плани очільників України. Фактично єдиним, дійсно історичним кроком директорії, який яскраво висвітлив перспективу державності, був акт Великої Злуки – об'єднання етнічних земель в єдину державу. Як політична акція Злука увійшла в історію українських визвольних змагань, проте широкі селянські маси її практично не помітили. Їхні прагнення зводилися до отримання землі. Її якраз почали роздавати більшовики. В цей період на сторону більшовиків перейшли цілі військові утворення та впливові ватажки. На боці директорії лишилося всього два боєздатні об'єднання. другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Київ зайняли більшовики, а Рада народних комісарів успішно реалізувала план Троцького скористатися моментом, коли німецькі війська залишили Київ, а війська Антанти ще містом не заволоділи. Україна таки стала радянською на довгі десятиліття, за які націю уряд Рад підігнав під уніфікований стандарт громадян.
Тільки через сімдесят один рік після проголошення акту злуки українці знову засвідчили свою національну єдність. Тодішні громадяни радянської України об'єдналися. Те рукопотискання від Києва до Львова дало новий поштовх до повернення незалежності соборній Україні. Ланцюг єдності простягнувся Україною. Свої національно-патріотичні погляди таким чином виразили і житомиряни. Координував організацію ланцюга осередок національного руху.
В кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, після створення Народного руху України, постало питання більш широкої реалізації програми Народного руху. І одним із таких заходів було запропоновано провести ланцюг злуки, який би з'єднав, скажімо, наші міста Західної України з Центральною Україною, так як це відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли об'єдналися Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. З цією метою було запропоновано провести відповідний ланцюг, тобто вивести людей на вулиці міст, а також на автотраси між містами. І от у Житомирі у нас був створений штаб з представників Народного руху, який очолював на той час Валерій Колосівський, і з тим, щоб запропонувати житомирянам двадцять першого січня дев'яностого року вийти по маршруту, починаючи від Ялинки, ресторану на той час, тобто з Богуні, і аж до виїзду на Київ, аж до, до на той час був такий собі Полісся готель. От цю ділянку ми намагалися, скажімо, запросити житомирян, щоб вони синьо-жовтими прапорами вийшли.
Ми вирішили, ну, е, Краєва рада руху, щоб вперше масово застосувати синьо-жовті прапори е, саме в цій акції. От. Е, щоб показати, що це є прапор нашої державності, адже ж цей прапор він був державний за У Н Р. І от вирішили ми пошити прапори. Тоді ж не було їх, ясна річ, у продажу, і тим більше синьо-жовтий прапор вважався, що це петлюрівським, там, бандерівським, тобто ворожим. Ми склалися грішми і вирішили закупити тканини жовтої синьої барви і пошити прапори. Що цікаво, коли ми пішли по крамницях, трохи купили, десь видно, ну, за нами слідкувало ка ге бе, це без усякого сумніву, тому що служби призначені для того, щоб З опозицією, як то кажуть, слідкувати і, і шкодити їй. То дали команду і забрали крам синьої і жовтої барви із крамниць. Ну, смішно сьогодні про це ніби говорити, правда? Але так було. І ми тоді їздили по районах. Е, от, туди не дійшла їхня вказівка. І ми таки закупили цей крам і почали шити силами своїх людей. Ми пошили триста прапорів.
Всупереч радянській уніфікації всіх і вся, національні ідеї втілювалися в життя. І навіть в час, коли чисто українська мова зрідка чулася на вулицях Житомира, дух єдності переміг.
Ну, ідея була така, що ми маємо об'єднати всю державу, ми є єдиний народ, ми не є західні і східні українці, немає такого поняття. Є, якщо українець, то він однаковий має бути і на Сході, і в Луганську, і у Львові, і в Сімферополі, і у Харкові, там, і в Ужгороді, і таке інше, і в Житомирі. О. І ці ідеї сприймалися на той час, тому що я вже казав, що народ не хотів жити вже в тій державі, бо вона була приречена, і керівництво держави, ну, вже було неспроможне. Ну, як ото та, ота, е, така, е, таке є правило, що коли відбуваються революції, коли правителі не можуть уже правити ефективно, а, род, а народ не хоче сприймати їх, тих правителів. От така ситуація була тоді у тій державі ес ер ес ер. І тому народ сприймав е, нормально. Тим більше ми е, багато листівок розповсюджували такого змісту, що Україна має от, фактично один з найпотужніших економічних потенціалів Радянського Союзу. І якщо його правильно е, використати, е, кошти від нього правильно спрямувати, то життєвий рівень населення мав би піднятися в кілька разів. От, і це також грало свою роль.
Ну, на жаль, не, не стільки багато, як ми хотіли б. Дуже багато житомирян і жителів е, області боялися. Нас е, зображали якимось людьми, які, ну, рухівців, людей, які виходили на вулиці з синьо-жовтими прапорами, звинувачували чуть не в пособничестві фашизму, починалося від, від цього, що ми вороги України.
Нас це рухівців.
Тобто абсолютно е, до, дурниці говорили, але цим залякували. Це робила тогочасна комуністична влада, засоби масової інформації, офіційні на той час. На той час у нас було дві газети «Житомирщина» і «Комсомольська зірка». І от вони якраз і таким чином нам надавали від, відповідний фон. І тому, коли ми вийшли біля дванадцятої години на вулиці Житомира, збиралося дуже багато людей, десятки і сотні людей в точках, де ми роздавали прапори, де ставали наші активісти. І мова була одна.
Чого ви сюди приїхали із вашого Львова? Отакі були. Абсолютно, тобто ніхто не хотів зрозуміти, що ми є жителі Житомира і хочемо так само відзначити цей день, стати із українським прапором і відзначити ту подію, що відбувалася перед тим за, за, за десятки років.
Ось. Ми роздавали людям прапори. Не тільки, скажімо, нашим таким прямим прихильникам, але приходив, приміром, чоловік, жінка і казали, що я хочу бути у ланцюгу єднання, ми їм давали прапори. І з Богунії через центр, отут через до Карла Лібкнехта і по е, Київській вулиці, е, от ми стояли там буквально через два-три метри, е, враження було надзвичайно е, таке цікаве. От розповідає одна із тих учасниць, е, така є пенсіонерка вже вона, е, Марія, Марія е, Довга, каже, а вона була на висилці у Сибіру. Каже, вийшла, я дивлюся, по вулиці прапори. Каже, та там, там люди, каже, тільки потай розповідали мені, вона ще тоді була, бо з сім'єю на вивозці. От. Вона з Андрушівського району. Каже, мені розповідали ті, хто були там підпільники ОУН, що це синьо-жовтий прапор, це прапор, під яким УПА воювала, а тут, каже, на вулиці стоять люди з цими прапорами, та за десятки, сотні. Каже, дивуюсь, не можу зрозуміти, що це таке робиться, що сталося. Так от, ми провели цей ланцюг, він годину йшов.
Ми е, зібрали десь чоловік триста, які вийшли на вулиці і офіційно з прапорами. Тобто ті люди, які прийшли на свої місця, чи який це там був інтервал, це було і п'ятдесят метрів, і двадцять метрів. Але коли ми стали на вулиці, підняли наші прапори, почали підходити інші десятки і сотні житомирян, які просили, дайте і ми станемо в ланцюг, будь ласка, це була, це, це з одного боку, це було свято, це було настільки вражаюче, так, що і напруга була, і, і психологічна, і був, був інший табір, який не, не сприймав. І от в постійних дискусіях від, від, відбулося е, десь впродовж е, півтора-дві години оці йшли дискусії, розмови, роздавалися листівки. Тобто е, зараз говорити, який там був інтервал, людей було дуже багато. Чи всі були зосереджені рівномірно інтервалом? Ні, звичайно. Десь в якихось місцях збиралися, як біля універмагу, на площі Перемоги, там сотні людей стояли, біля вокзалу, <clears throat> на, е, на вулиці Ольжича, тодішній Пархоменка, біля панчішної фабрики. В таких місцях більш люди, там збиралися дуже багато людей. Е, В інтервалах між ними було менше, там відстань двадцять метрів, п'ятдесят метрів. Але головне, що люди стояли і тримали український прапорець як символ.
І на стадіоні, коли відбувся мітинг, де зібралося понад п'ять тисяч людей, стало зрозуміло, що наша ідея перемагає.
Піднесення було ну надзвичайне. Ми співали пісень, таких пісні, пісень січових стрільців, «Червона калина», «Гей у лузі, червона калина» е, і таке інше. І от коли ми відбули цей мітинг, о, ну, пригадую, таке гасло було, що знову е, жовтогаряче сонце української свободи сходить на блакитному українському небосхилі. От. Коли ми його завершили, міліція не перешкоджала, скажу так прямо. От. Тоді вирішили, що пройтися під цими прапорами по місту. Це вперше, там десь їх кілька сотень було. І оце тоді вже, так, люди вже перестали е, дивуватися вже оцій акції.
Завершився той день прийняттям відповідної резолюції щодо визнання українського синьо-жовтого прапора як державного прапора, з вимогою до і органів влади, і всеукраїнського рівня, і до місцевих органів влади, щоб врешті-решт Україна прокидалася. І як наслідок, через буквально чотири-п'ять місяців Житомирська міська рада прийняла рішення про підняття синьо-жовтого прапора над будівлею міської ради, що ми сьогодні можемо і спостерігати. З того часу, з тринадцятого червня дев'яностого року, синьо-жовтий прапор вже є над Житомирською міською радою.
Ланцюг єдності тисяча дев'ятсот дев'яностого був одним з поштовхів наступної українізації. З часом в моду входить все українське, а точніше відходить у минуле насаджене русифікацією у побуті, звичках та навіть у мові та одязі. Сучасники називають той перший ланцюг єдності революцією, проте однозначно незавершеною.
Е, то таки була революція, тому що постала нова держава. Це була справжня революція. Е, бо що таке революція? Це зміна суспільного ладу, це зміна державного устрою, а відтак і зміна влади. От. То це була революція, але революція, яка не доведена до логічного завершення, тому що у новій державі лишилася стара влада. І оці біди, які ми маємо по сьогоднішній день, двадцять років нашої незалежної держави, саме тому, що не оновилася влада. Та влада не могла, вона не спроможна була працювати по-новому, вона не розуміла завдань, і вона тільки намагалася просто зберегти себе як влада, а не як, е, як творці. Влада мала бути Саме е, зачинателем всіх е, нових ідей, е, всього того, що повинно бути було у новій державі. А вони судомно трималися за цю владу, і, власне, нас, рухівців, до влади не було допущено. І фактично Україна лишилася уламком отої совітської імперії з, з отими пам'ятниками, з отими, які стоять по сьогоднішній день.
Що сьогодні ще не закінчився процес становлення української держави. Ми бачимо, скільки сьогодні виникає небезпек на шляху, на, на шляху розвитку України. Це і постійний тиск з боку інших держав. На, на жаль, ми вимушені констатувати, що цей тиск іде в першу чергу з боку е, е, Росії, яка весь час ніяк не можуть змиритися еліти російські, російська влада з існуванням незалежної української держави. І нам ще треба дуже багато е, зробити, щоб та соборність, яка була задекларована в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, ті е, кроки, які ми здійснили в дев'яностому році, щоб вони стали, е, як кажуть, затвер... настільки затвердили українську незалежність, щоб потім ні в кого і не виникало вже запитань, а що ж це відбувається і, і куди ми йдемо. Ми повинні чітко сформулювати наше сьогоднішнє бачення, що Україна є соборною, самостійною, незалежною державою для українського народу, яка має забезпечити добробут кожного українця.
І якщо за збігом неприємностей, невдач або невдоволення у когось раптом виникнуть протилежні думки, варто задатися питанням: а що ти зробив для благополуччя народу та української держави? Шануймося, українці, бо ми того варті.